Чи може ФОП вказати оренду одна гривня? Ні, це груба помилка. Справа в тому, що у нас є такий документ, який визначає мінімальну ціну за оренду одного квадратного метру. Кожна місцева влада приймає свою ціну, тому від регіону вона може відрізнятися. Але ключове тут те, що ви не можете як ФОП вписати в договорі оренди меншу ціну. Тобто, якщо ви написали ціну оренди одна гривня, ви точно порушили оці мінімальні нормативи, та до вашого доходу податкова донарахує цифри згідно мінімальної ціни. Проте хочу звернути увагу на два хитрих моменти. Мінімальна ціна оренди поширюється на ФОПів чи юросіб, а от на фізичних осіб вона не поширюється. Тому фізособи в договорах оренди можуть поставити ціну хоч одна гривня за оренду. Також у нас є такий хитрий договір, який називається договір позички, а там взагалі нерухомість можна передати у користування безкоштовно. Тому якщо треба, можете користуватися цими двома лайфхаками. Ще більше корисної інформації в Telegram, переходьте, підписуйтесь.